Бесіда на 45-й псалом. В кінець синам Кореєвим про таємний псалом. Мені здається, що цей псалом містить в собі пророцтво про події при кончині світу. Цю кончину знаючи, Павло говорить, потім кінець, коли він передасть царство Богу і Отцеві. Або оскільки діла наші ведуть не до нас до кінця, і кожне діло до кінця йому властиво, добре або блаженство, але до вічного осудження, повчаючи ж викладені духом в цьому псалмі, слуханих приводить до доброго кінця. То з цієї причини псалом має надпис «У кінець», тобто щодо учень про блаженний кінець людського життя. Синам Кореєвим, і цей псалом промовлений до синів Кореєвих, які Дух Святий не розділяє, оскільки вони ніби одностайно і однодушно в цілковитій згоді один з одним проказували пророчі слова, і жоден із них не пророкував нічого особливо перед іншими, але зовсім був даним однаковий пророчий дар з оглядом на однакову них схильність до добра. Псалом же говорить про таємне, тобто про невимовне, про скоро сокровенне в тайні. Розглянувши ж окремо кожен вислів псалма, дізнаєшся сокровенне значення слів і те, що кожен може досягти поглядом божественних таємниць. Лише спроможний стати таким гармонійним органом обітування, щоб замість псалтиря його душа бреніла над впливом Святого Духа. І Бог нам пристановище і сила, скора допомога в біді, що надходить до нас. Кожна людина потребує великої допомоги, бо немочі, яка в ній природно наявна, в ній трапляється багато прикро і нелегкого. Тому, шукаючи пристановища від усіх бід, ніби віддаляючись у безпечне місце або переховуючись від ворожого нашестя на якійсь гострій вершині гори, оточений мурами, здається, вона убога, і одне лише перебування в ньому означає для себе упокоєння, але хоча всі погоджуються з тим, що наше пристановище в Бозі, однак ворог дуже часто водить людей в оману на труднощі при озброєнні Спасителя. Бо як ворог ловить їх у засідку спійманих і знову спокушає думкою вдаватися до кожного як до охоронителя. Тому людям загрожує подвійне лихо: або потрапити в полон, або загинути через облещення. Через це невірні вдаються до демонів і ідолів, втративши відання істинного Бога, оскільки диявол змінив у них поняття про Бога. Та й ті, що знають Бога, помиляються в розрізненні речей, бо чинять, мов невігласи, коли просять корисного для себе, одного просячи як блага, хоч часто те їм на користь, іншого уникаючи як зла, хоча це часом принесе їм на певну користь. Наприклад, якщо той хворий, то, ухиляючись від прикрощів хвороби, він молиться про здоров'я, хто втратив гроші, сумує за втраченим. Однак часто хвороба корисна, якщо наповнить грішних, і здоров'ям шкідлива, якщо сприяє гріху того, хто ним користується. Так само і гроші для деякого стали засобом для розпусти, а убогість зробила цнотливим багатьох, і тих, хто мав погані прагнення. Отже, не уникай часто не слід, не вдавайся до чого не слід, але уникай одного гріха, май одне пристановище в бідах Бога. Не покладайтеся на князів, не змислюйся через непевне багатство, не пишайтеся блиском людської слави. Ніщо з цього не спасає, все це минуще, все оманливе, одне пристановище Бог, проклята людина, яка надіється на людину, бо на що-небудь людське. Отже, Бог на пристановище сила. Хто може сказати, усе може в Ісусі Христі, який мене зміцнює? Для того Бог є сила, хоча багато тих, як хто говорить, Бог на пристановище Господі, ти був пристановищем для нас, але мало хто промовляє це з тим, що настроєм, що є пророк, бо небагато людей, де знаходяться нічим людським, у всьому залежить від Бога. Ним дихають і в ньому мають надію і впевненість, і самі діла викривають нас, коли, маючи скорботу, вдаємося до всього іншого, і лиш не до Бога. Хворіє дитина, шукає ворожку або кого, хто зачіплює на шиї невинних немовлят пусті написи, або врешті йдеш до лікаря по ліки, знехтуєм тим, хто може спасти. Стривожив тебе сон, біжиш до тлумача снів, злякався ворога, шукаєш заступника у комусь із людей. Та й загалом за кожні потреби викриваєш сам себе, що тільки на словах називаєш Бога пристановищем, а на ділі звертайся допомоги до даремного та суетного. Але праведникові істинна допомога Бог. Як воєначальник, маючи хоробрих воїнів, завжди готовий допомогти знеможеним, так і Бог наш помічник і споборник усякого, хто бореться проти підступів диявола, посилає служебних духів для тих, що потребує спасіння. Скорбота знаходить кожного праведника внаслідок обраного ним життя, бо хто ухиляється від шляху широкого і простого, то йде шляхом скорботним і вузьким, того знаходить скорботи. Жваво змалював цю істину пророк, сказавши багатьох скорботах, що надходить на нас, мов живі тварини хапають нас скорботи, викликаючи в нас терпіння через терпіння, досвідченість і через досвідченість уповання. Тож апостол говорить, багатьма скорботами належить увійти в Царство Боже. І багато скорботу праведника, але хто мужньо спокійно претерпів спокусу, скорботу, той скаже, все це переборюємо силою того, хто полюбив нас. І настільки далеко від того, хто відмовляється від скорбот, лякатися їх, хто навпаки безліч бід перетворює на привід для похвали, промовляючи не цим тільки, але хвалимося і скорботами. Тому не будемо боятися, хоч би захиталася земля, гори зрушилися в безодні моря. Пророк показує велику твердість уповання на Христа, навіть якщо все стане з ніг на голову, навіть якщо земля, захитавшись, перевернеться, навіть якщо гори, покинувши власні основи, зрушаться до середини моря, ми не боїтимося, тому що маємо Бога, становищем і силу, помічником в багатьох скорботах, що знаходить на нас. Хто має таке безстрашне серце, хто має думки настільки збентежені, щоб у такій сум'яті підносити думки до Бога і, уповаючи на нього, не вражатися нічим, що трапляється. І ми не зносимо навіть людської гніву, якщо кидається на нас пес чи якийсь інший звір, то не до Бога, нашого помічника в скорботи, зводимо погляди, але жахаючи, вдаємося до самих себе.
Зашуміли, схвилювалися води їхні. Пророк сказав про хвилювання, наче зрушення гір. Тепер говорить про коливання і переміну моря, спричинене падіння гір всередину безодні. Зашуміли, схвилювалися води їхні, вочевидь морські. Найбільше хвилювання водам завдають самі гори, не занурені в море, але власним коливанням, викликаючи сильне хвилювання води. Тому, коли земля захитається, води морські зашумлять і закиплять до самих глибин. Гори почнуть сунутися. Тоді говорить пророк: серце наше безстрашним тому, хто має безсумнівну на тверду надію на Бога. Захиталися гори могутністю Його. Можеш розуміти сенс цих слів у переносному значенні, називаючи горами тих, які високо думають про власну велич, а не знають могутності Божої, ставлять себе вище за Боже відання, а потім бувають переможені Божими посланцями, які силою і мудрістю проповідують слово премудрості і, усвідомивши власну убогість, устрашаються Господа та смиряються перед могутністю Його. Або можемо, можливо, князі віку цього і отці мудрі, яка гине називається горами, що хитається від тієї Христової сили, яку Христос взяв у хресному подвигу над тим, хто мав владу смерті, поки мужній подвижник, забравши силу на начальство власти, власно вивів їх на ганьбу, перемігши їх на дереві. Потоки рік веселять град Божий, морські води, сильно збурені вітрами, зашуміли та прихвилювалися, але потоки гір, які біжать безшумно та безмовно, наводять достойних наповненням, веселять град Божий. Праведник і нині п'є воду живу, і ще більше вип'є згодом, коли стане громадянином в граді Божому. Але нині він п'є у зеркалі та гаданні через визначене осягнення божественних споглядань. Но тоді ще враз прийме в себе повнену ріку, яка весь град Божий може наводити веселістю. Яка це буде ріка Божа, як не Дух Святий, який прибуває міру віри достойних, які увірували у Христа. Він говорить: хто вірить в мене, у того з черева потечуть ріки. І ще, якщо хто питиме воду, яку я дам йому, то не буде спрагнути повік. Вона стане у нього джерелом води, що тече в життя вічне. Отже, ця ріка веселить взагалі всякий град Божий, хоча під іменем граду, який веселить під виливання Святого Духа, належить розуміти або церкву тих, що мешкають на небесах, або всяке розумне творіння. Від примиренних сил до людських душ, бо як дехто визначає місто, це зібрання тих, що живуть оселу та керуються законом, але таке ж визначення міста личить і горнім Єрусалиму, небесному градам, бо й тим зібрання первородних на небесах написаних зібрання тих, що живуть осілим. Через непорушність перебування святих нарешті зібрання, яке керується небесним законом. Тому то людське єство не може збагнути порядку небесного проживання і всіх окрас його. І ті самі, що їх око не бачили, і вухо не чули, на серце людини не приходило те, що Бог приготував тим, що люблять його.
Окрім цього, знаємо, що там тисячі ангелів, торжество святих і церква первородних, вписаних на небесах. Про цей град говорить Давид: прославне говориться про тебе, граде Божий. Бог цьому граду дає обітницю через Ісаю: «Я зроблю тебе величчю навіки, радістю в роді родів, і не буде чутно більше насильства, спустошення, руйнування в краях твоїх, і будеш називати стіни спасінням твоїм». Тому, зводячи душевні очі достойно горню, шукай пізнання про град Божий. Але як уявити подумки що-небудь достойне тамтешнього блаженства, яке оселить ріка Божа, художником і будівником якого є Бог? Освятив оселю святу вишні, можливо, пророк тут розуміє богоносну плоть, освячену єднанням із Богом, тоді під оселю вишню розуміє явлення Бога у плоті. Бог серед усього, воно не захитається, Бог допоможе йому зранку. Оскільки Бог посеред граду, то дарує йому непохитність, посилаючи йому допомогу із першим променями світла, і на горнім Єрусалиму, що дольній церкві личить ім'я його граду, освятив у ньому оселю свою вишню. І ось через цю оселю, в якій вселився Бог, він став посеред граду і дарував йому, щоб не захитався. Бог серед граду всюди до меж кола, випромінюючи однакові промені свого промислу. Мова, можливо, йде про межі світу неба. <clears throat> Примітка. Бо через це дотримується правда Божа, яка всіх наділяє благістю однаковою мірою. Допоможе йому Бог рано вранці, у нас ранок продовжує чуттєве сонце, коли з'явиться на обрій, і ранок душі вкликає сонце правди, через сходження умного світла, утворюючи день у тому, хто нам навчав його. Бо ми люди і в час невідання перебували вночі, а коли розширився собі владичний в нас, сприймемо в себе сяйво слави і засяємо вічним світлом, тоді допоможе йому Бог рано вранці, коли станемо дітями світла, ніч для нас мине, а день наблизиться, тоді будемо гідні допомоги Божої. Тому Бог допомагає граду власним своїм сходженням і явленням, утворюючи для себе ранок, бо сказано: «Це чоловік схід ім'я йому». Тож, коли після розсіяння темряви невідання лукавства засяє духовне світло, то ж настане ранок, оскільки світло прийшло у світ, щоб той, хто походить у ньому, не спотикався, допомога йому приносить ранок. Або, можливо, оскільки Воскресіння стало на світанком, то рано вранці допоможе граду Бог, який одержав перемогу над смертю зранку на третій день Воскресіння. Стривожилися народи, захиталося царство, Всевишній подав голос свій, і похитнулася земля. Уяви місто, проти якого ополчилися та замишляє зло вороги, обступили багато людей, царі жалосні кожного з тих народів. Тобі уяви начальника, непереможного в силі, який раптом приходить до допомоги міста, знищує облогу і розсіює зібрання людей, прагне царів, і робить це лише завдяки тому, що взиває до них із силою, вражає їхні серця силою голосу, тож яке вочевидь станеться сум'яття гнаних народів і царів, то тікають, які змішаний лемент і безперервний галас буде чутися під час їхньої безладної втечі. Усі місця наповнюються тими, що тікають від страху, через то в містах і в селах, де з'являться втікачі, зчиняється тривога. Пророк показує, що така ж допомога була на граду Божому Спасителем, коли говорить: Стривожилися народи, захиталося царства, Всевишній подав голос свій, і похитнулася земля. Господь сил з нами, Бог Яков захисник наш. Пророк, бачачи втіленого Бога, бачив народження від Святої Діви Еммануїла, що означає «з нами Бог». І тому, як пророк взиває: «Господь сил з нами», показуючи, що це той, який являється святим пророком і патріархом, заступник наш, говорить не інший Бог, відмінний від того, про якого говорять пророки, але Бог Якова, який сказав служителеві своєму откровенні: «Я є Бог Авраама, <clears throat> Бог Ісаака і Бог Якова». Прийдіть і погляньте на діла Божі, які чуда вчинив він на землі, бо спинив війни і крив землі тих, які далекі від слова істини. Слово закликає наблизитися через пізнання, кажучи: прийдіть і погляньте, ви як тільки тілесні очі, через далеку відстань маючи ясний образ видимих предметів, і наближення дає ясне пізнання видимого, як під час розумного споглядання. Хто ж не наблизився до Бога і не став для нього рідним через діла, не може бачити як діл Божих частини очима розуму. Тому спочатку прийдіть, наблизьтеся, тоді погляньте на діла Божі, які чудні та дивні, якими здивувавши колись ворожі і бунтівні народи, і заспокоїв. Підійдіть, діти, послухайте мене, а також прийдіть усі стомлені та обтяжені. Це голос Отця, який з розкриття обіймами закликає до себе тих, які досі впиралися. Хто ж то почув заклик, наблизився до того, хто повеліває, той побачить його, який примирив Христом земне і небесне. Лук знищить і поламає зброю, щити спалять вогнем. Чи бачиш миролюбність Господа сил, з яким невидимі сили ангельські воїнства? Чи бачиш водночас мужність і чоловіколюбство воєводи сил, будучи Господом сил і маючи всі сонми ангельських воїнств, він не вражає жодного супротивника, нікого не позбавляє влади, нікого не торкається, але знищує лук і зброю, і щити спалює вогнем. Знищує лук, щоб усього не пускали розпечені стріли, ламає зброю, яка використовується в рукопашному бою, щоб не могли дістати ранки, яких вони ворог нападає зблизька. І щити спалять вогнем, позбавляючи супостатів захисту і все обертаючи на благодіяння ворогам. Заспокойтеся і пізнайте, що є Бог, поки ми зазнаємо предметами, що поза Богом, доти не можемо вмістити в собі пізнання про Бога. Бо хто, турбуючись про мирське та занурившись у плотську розсійність, може чути вчення про Бога і мати достатньо старання для настільки важливих умовлянь? Хіба не бачиш, що слово, яке впало в терня, тернями притлумлюється? І терня – це плотські втіхи, багатство, слава, житейські турботи. Хто шукає пізнання про Бога, той повинен стати поза всім цим і, спокоївши пристрасті, сприймати знання про Бога, бо й душу затемнену помислами, які напередодні наповнили, як увійде явлення про Бога. Знає фараон, що тільки вільному від турбот властиво шукати Бога, в чому докоряє Ізраїлю: бездіяльні, бездіяльні ви, говорите, Господу Богу нашому помолимося.
Але як добре та корисно для дозвільного те дозвілля, яке викликає в ньому безмовність, потребу, щоб прийняти спасительне вчення, так погана дозволеність афінян, які ні в чому так охоче не проводили час, а як у тому, що говорять або слухаючи про щось нове. Те дозвілля наслідує дехто і нині, підкорюючись вільний в житті, час винаходить якогось нікчемного нового вчення. Така дозволеність приємна для нечистих та лукавих духів. Сказано, коли нечистий дух вийде з людини, каже: повернуся в дім мій, звідси й вийшов, і прийшовши, знайде дім той порожнім, заметеним і прибраним. Тому нехай наша дозволеність не відкриває двері супротивників, а навпаки не будемо залишати порожнім внутрішній дім наш, попередньо оселивши собі Христа Духом. Пророк спочатку дарував мир тим, яких до цього часу тривожили вороги. Тоді говорить: звільніться від ворогів, що розважають нас, щоб позбулося споглянути вчення істини. Тому Господь говорить: кожен з нас, хто не зречеться усього свого майна, не може бути моїм учнем. Отже, слід звільнитися від справ подружніх, щоб вдатися до молитви, і звільнитися від турбот про багатство, від бажання земної слави, насолоди утіхами від заздрощів і всякого злого діла проти нашого блаженного, коли хто наша душа перебуває в тиші та не хвилюється жодною пристрастю, то в ній, як у дзеркалі, буде чисте та незатьмарене Боже осяяння. Піднесуся на народах, піднесуся на землі. Очевидно, що Господь говорить це про своє страждання, як у Євангелії написано: і я, коли піднесений буде, всіх приверну до себе. Як і Мойсей підніс змія в пустелі, так належить піднестися Синові людському. Отже, оскільки йому належить піднестися на хресті, за язичників прийняти піднесення свою всю землю, так говорить: піднесуся на народах, піднесуся на землі. Господь сил з нами, Бог Якова, заступник наш, обрадований Божою допомогою, пророк двічі виголосив те слово: Господь сил з нами, хто що наступає і наскакує на ворога в цілковитому упованні на Спасителя душ наших, що за його допомогою нічого не постраждає. Бо якщо Бог за нас, то хто проти нас? Той, хто дарує перемогу Якову, і хто після боротьби проголосив його Ізраїлем, ось хто заступник наш, він сам воює за нас, а ми мовчимо, бо він є мир наш, який створив з обох одне,
щоб з двох створити одну нову людину, говорить апостол Павло.